Не люблю свою роботу і попередньо не любила. Не можу зрозуміти, що саме хочу. Бажання є, але часто змінюється. Здається, що маю енергію і бажання щось робити, а що саме не знаю, як знайти своє місце. Ну, якщо відповісти максимально лаконічно і просто, то пізнати себе. Цьому немає альтернативи. Якщо ми себе не знаємо і не пізнаємо, у нас немає шансу обрати життєвий шлях. Бо життєвий шлях, вона ж життєва роль або професійна роль, є наслідком розуміння себе. Коли цього розуміння повноцінного немає, плюс є інші причини, які нас стримують в розвитку, в діяльності, навіть в пізнанні себе, у нас немає шансів подібні вибори і рішення в житті здійснювати. Тому пізнання себе, яке безальтернативне в цій ситуації. Разом з цим це говорить про те, що ви на етапі свого дорослішання. А якщо ви дивитеся як окрему частину цього стріму, так, окремі питання ви можете пошукати в плейлисті відповідному відповіді на запитання. Ми говорили, що ми на процесі дорослішання проходимо етапи самоідентифікації, тобто розуміння себе як свого я. Хто я, який я, яка я, на що здатний, не здатний, які здібності, потреби і так далі. Оце є розуміння себе. Коли ці етапи не були прожиті, не були реалізовані і не були пройдені, в нас вакуум, пусте місце. Ми себе питаємо, а чим зайнятися, а куди піти, а яка справа, а яка професія? А у відповідь тиша. Мозок просто зупиняється, в нього немає варіантів, <laughs> тому що він з цим не працював, в нього немає інформації про це. І вона ні звідки не візьметься сама по собі. Потрібна регулярна праця наздогнати те, що було в свій час недоотримано. В цьому плані ми не можемо перескочити. Якщо якийсь етап свого розуміння ми не пройшли, то нам потрібно його наздогнати. Є плюс, є перевага. Сьогодні в більш свідомому дорослішому віці ви зможете зробити це швидше. Так було б оптимальніше зробити це своєчасно, там, в 13, в 15, 18 років, чи навіть іноді в деяких питаннях в 3-5 років. Але є те, що є. Маємо те, що маємо, приймаємо і рахуємося з цим. Ніколи не пізно. Ніколи не пізно. Ні в 30, ні в 50, ні в 60, ні в 70. В когось це займає роки, в когось це займає десятки років. В кожного свій шлях. Я маю на увазі пізнання себе. Тому, по-перше, ніколи не пізно. По-друге, ви в більш свідомому віці, ви зможете зробити це достатньо швидко. Повірте, достатньо швидко. І є на це конкретні інструменти, підходи і способи. І це вартує того, це питання вартує того, щоб ви ним зайнялись. Бо це питання вашого майбутнього. Як воно пройде, в якому стані, в якому ресурсі, з якими можливостями, в якій якості життя ви будете жити завтра. І це не питання грошей, більшої чи меншої суми. Це питання вашого життя і вашого майбутнього. Ось наскільки воно масштабне і вагоме.
Не варто його відкладати, бо, як знаєте, в тій самій фразі, щоб не було боляче за безцільно прожиті роки. І поки ми молоді, це так непомітно. Енергія, одна справа, друга, третя, рутина, зайняті, а то сьо, а час летить дуже швидко. Дуже швидко час летить. Не встигаємо оглянутися, як вже 30, 40, 50. Ось. І приходить той момент, коли ми кажемо подібні фрази. Бо стає боляче, життя пройдено, а назад час не повернеш. Тому варто сьогодні цим займатися. І те, що ви формулюєте це запитання, говорить про те, що у вас є певний рівень готовності цим займатися. Ви не готові далі з цим миритися. Це чіткий індикатор. Простої відповіді тут немає, тому що потрібно пройти ряд кроків, ряд процесів з професійною підтримкою, які би допомогли би вам пізнати краще себе, зрозуміти себе і отримати потрібний результат. Якщо для вас важливо зараз цим займатися, наприклад, от ви зараз на моєму стрімі, чи дивитеся зараз в прямому ефірі, чи будете в записі дивитися, десь ви вже взаємодіяли зі мною як з експертом. Якщо вам комфортна, в принципі, така взаємодія, то подібний шлях ми можемо пройти разом, так? І от ви можете отримати мою підтримку як експерта в плані пізнання себе і розуміння себе. Весь свій досвід і особистий, бо я сам це пройшов, пізнав себе, сильні, слабкі сторони, і виокремив той вид діяльності, в якому я живу, який мене наповнює, і в якому я корисний для тисячі інших людей. Ви так само можете пройти свій шлях, своє пізнання. І, володіючи і власним досвідом, і конкретними інструментами, можу бути корисним для вас в вирішенні цього запитання. Якщо ви відчуєте готовність йти і діяти, то під відео є посилання на програму «Внутрішня точка опори». Перейдіть на сторінку, залиште заявку, ми сконтактуємо, узгодимо вашу можливість участі в програмі. До речі, якраз з початку вересня буде стартувати новий онлайн-потік. Є можливість потрапити в найближчий потік і пройти цей шлях розуміння, пізнання себе. Тут немає альтернативи. Це потрібно зробити рано чи пізно і краще раніше. Програма «Внутрішня точка опори», вона основана на тому, щоб людина не тільки зрозуміла і пізнала себе, а й позбулася тих невидимих, обмежуючих переконань, стримуючих факторів, які не дають їй можливості рухатися по житті, досягати бажаного, отримувати бажане. Це дуже важливий момент. І є багато питань, які ми, на жаль чи на щастя, самостійно вирішити не можемо, тому що ми себе зі сторони не бачимо. Ми не бачимо свого мислення, ми не бачимо своїх переконань. У нас в кожного є свої фільтри, якими ми дивимося на світ, якими ми живемо, якими ми керуємося і користуємося. І доки нам хтось на них не вкаже, Це наша нормальність, це наш світ, як ми його бачимо. Але ж ця нормальність, вона призводить до тих результатів, які є. Якщо вони вас вже не влаштовують, ну то пора приймати інші рішення і робити інші вибори. Відчуваєте готовність? Дійте. Обов'язково найближчим часом поділюсь відгуками учасників, щоб ви не просто мали інформацію про програму, про її можливості, про її результати, а й від перших осіб почули ті результати, ті ефекти, те, як змінюється життя людей до і після. Це кардинально якісно інший рівень. У стосунках, в особистих якихось моментах і питаннях, в діловій сфері. Тут же, що для кого більш важливіше, те на те робиться фокус. Просто коли ми працюємо з мисленням і іншими складовими особистої ефективності, а це цілий комплекс складових, тоді це і дає комплексний ефект. Краще розуміння себе, своїх потреб, своїх здібностей. Фактично потреби і здібності лежать в основі відповіді на те запитання, яке ви поставили. Як знайти своє місце? Знати себе, знати потреби, знати здібності. У вас з'являються чіткі орієнтири і критерії, що вам важливо, щоб було. Ви, знаючи їх з одного боку, обираєте свою справу з іншого боку. І тоді справа стає наслідком розуміння себе. Вона не причина, вона наслідок. А як немає критеріїв внутрішніх, так а на що орієнтуватись? А що обрати? Там, де більше платять, там, де тренди, а воно точно ваше буде? А наскільки воно буде ваше? Якщо професія зникне, з'явиться нова, як ви будете реагувати? Доки немає внутрішньої опори, вона залишається зовні. А це не твердий стан. Щось зовні сталося не так, пішло не так, змінилось, ви втрачаєте опору взагалі будь-яку і просто в прострації знаходитесь, випадаєте з життя. Тому, не дивлячись на зміни в світі, на кризи, на вибір справи, ті чи інші запитання, коли опора всередині, розуміння знання себе є, обмежуючі фактори усвідомлені, пропрацьовані, виявлені і замінені, ви можете розраховувати на максимальну свою ефективність, продуктивність і мати ту справу, якою не просто будете в якій працювати, а якою будете жити. Бо ми в своїх справах проводимо як мінімум 2/3 нашого життя. Кожен, маючи певну роботу, чи справу, чи зайнятість, це мінімум 2/3 життя. Мінімум, а то й більше. Зазвичай більше. Тому вартує це питання того, щоб ним зайнятися, розібратись і розуміти, а куди далі йти, чим займатися, хто я, чого хочу. А як можна отримати радість і задоволення і від процесу, і від результату? Це можливо. Тому, якщо відчуваєте готовність, буду радий бачити на програмі «Внутрішня точка опори». Групи там дуже обмежені. Найближчий потік буде мати максимум 6 людей.
Всього лише 6, не більше. Тому що половина цієї програми – це моя експертна робота. Половина уроки і матеріали, а половина ми взаємодіємо на практичних заняттях в Zoom. Це дуже глибока і близька взаємодія і робота, яка дає потужний результат. Потужний результат. Воно того варто. Взагалі, якщо от коротко відповісти, це знання себе на ваше запитання, знання своїх потреб і здібностей. У вас є життєвий досвід, є що проаналізувати, зрозуміти, що вам виходило, не виходило, побачити ваші сильні сторони, виокремити їх в такий, знаєте, концентрат і, опираючись на нього, дивитися, куди йти далі по життю. Ось такий принцип вирішення даного запиту. Ну а сам процес вирішення, він тут неможливий, це не один крок, який потрібно пройти в такому вже практичному режимі взаємодії. Я вам вказав напрямок, де можна дивитися і шукати, чим зайнятися, пізнавати себе. Потрібно певну базу пропрацювати, щоб у вас було це необхідне розуміння. А вже далі опиратись на нього і вибирати ту чи іншу професію і шлях. Тоді ви будете працювати не заради грошей, не заради зайнятості як такої, не заради виживання, а заради реалізації себе. І як наслідок прийде і визнання, і гроші, і реалізація. Повноцінна.